Не я забіг, не може касовий стіл пішов.
Да, а, те, а тепер ми
У
Валерій,
перейдемо до, а,
мене є.
Давайте послухаємо Волкова.
до аргументації.
Валерій, давай, давайте послухаємо, спокійно.
Значить, е, разом зі мною, якщо ми по першій ситуації, був присутній не друг, а член громадської ради, от, Андрій Олександрович Кмит, теж член громадської ради. При, при, в принципі, е, те, що, що
Константин Іванович, а що викликало таку вашу поведінку?
От задайте питання.
ви казали, в принципі, є свідки, крім Огороднікова, даної події.
Послухайте, тихо.
Питання заключається в наступному. Вже неодноразово були ситуації, коли за моєї відсутності, в моїй присутності пан Шаманенко мовчить, за моєї відсутності він починає піднімати певні питання. Ми от сьогодні з вами посиділи, заслухали програму на секретаріаті. Хтось з е, пользою витратив свій час. Перше питання не було підготовлено, ніхто нікому не сказав про додатки і гарну підготовку е, виступаючого. Так же само, є дуже багато справ в робочий день. Якщо я пішов, я просидів, е, Олексій Петрович, п'ятдесят хвилин, це був виступ Фролова, агропромисловий комплекс, і виступ Піддубного, екологія, а потім було питання різне. Це по-друге. Шановним членам секретаріату хочу донести сутність е, того, що відбувається на даний час в керівництві громадської ради, але не е, претензії є не до всіх. От, е, наприклад, я е, відразу хочу поставити всі точки над «і». Пана Дербеньова це в ніякій мірі не стосується, у нас дуже багато е, общих точок зрення по юридичним моментам і по діяльності. Розпочалося майже е, півтора року тому, коли громадською радою було доручено розробка положення громадської ради, що вона потрібна, щоб вона працювала по-новому. Був розроблений юридично кваліфікований документ. Всі казали, що ось клас. Олексію Петровичу не захотілося з ним працювати. Захотілося працювати по старому положенню, де, вибачте, але він е, хоче замінити, як я вважаю, голову громадської ради, вирішувати певні питання, виступати з трибуни, ставити підписи і так далі і тому подібне. От сутність всієї роботи зараз буде викладена в п'яти хвилинах. Питання номер два. Коли всі знаєте, що Олег Підгорний, Олександр Лещенко, і Стегній на той час, і інші члени громадської ради займалися питанням по Полтава Теплоенерго. Всі вимагали прозорого конкурсу, всі вимагали аудиту. На останній сесії громадської ради мою сім'ю має звинувачити, да, Олексій Петрович, в тому, що на аудиті, чи е, е, Володимир Семенович, хтось хотів заробити кошти.
Я.
А я не знаю, Геннадій Анатолійович. Питання в тому, що ставилося питання від громадської ради, що аудиторська компанія повинна бути міжнародного класу з міжнародними сертифікатами. Вибачте, але, на жаль, в мене немає міжнародної аудиторської компанії, яка б е, приносила мені прибутки.
Перед ким ставилось це питання?
Тобто було звинувачення. Два.
А це велика четверка, яка, я перепрошую, має в своєму штаті понад сто В експертів сертифікованих.
Ну давайте
Про
І цю,
дослухаємо.
це ми вели мову, Геннадій Анатолійович.
ні, оцю четверку тільки Pricewaterhouse, Ernst Young
Я, давайте
Пане
Да.
дослухаємо.
Геннадій, дос...
Да.
Да, давайте дослухаємо.
Тому звинувачення безпідставне.
Питання було в наступному.
Да.
Півроку ми пропрацювали над Полтава Теплоенерго, були конкурси, ми домоглися відтоді ще Танкова, потім Реви, виконуючи обов'язки, проведення максимально прозорого конкурсу на посаду генерального директора. Жоден з тих представників громадськості, від якого надходили листи, він не був включений в конкурсну комісію по Полтава Теплоенерго. Я вибачаюся, але була включена пані Киященка. Яким чином вона мала відношення до ситуації з Полтава Теплоенерго і до цієї робочої групи, я не знаю.
Вона зовсім согласна.
Знаєте, знаєте, як голосувала пані Киященко за Чернявського на посаду генерального директора? директора? Вона підтримала разом з іншими
О, а ми сесію зривали.
Ну тому вона і там.
членами комісії минулого керівника, по якому у громади виникало дуже багато питань. У мене виникає питання, хто подавав, це або Володимир Семенович, або Олексій Петрович, дану кандидатуру в конкурсну комісію. Це номер три. Номер чотири. Всі ми свідки е, літом минулого року ситуація з водоканалом, коли хотіли, були попитки рейдерського захоплення і змістити генерального директора. Хто виходив до людей тоді на цю площу? Потім вже прийшов Ворона. Вибачте, за я не егоїст, але виходив я. І тоді ми домоглися того, що люди не зайшли, і було прийнято рішення громадської ради. Тобто виникає ситуація, робота погана, але коли потрібно захищати Полтава Теплоенерго, це ініціативна група, яка працювала от по комунальним господарствам, і я в тому числі. Коли потрібно працювати по Полтава-водоканалу захищати, це ми, а робота визнається поганою. Це друге. Я поспостерігав на, на виступах на сесії обласної ради пана Шаманенка. Я думаю, дуже багато представників секретаріату е, там м, присутні. Я не знаю, з ким ця людина погоджує, але виступає ж вона офіційно від громадської ради. У мене виникає питання, хто делегував даній людині право виступати з трибуни і оголошувати ті відомості. І відразу, ви знаєте, що сьогодні відбулося на апаратній нараді? Пів апаратної наради обсуждали діяльність громадських рад. Що потрібно бути компроміси, чуть ли що вони не повинні бути контрольованими. Я не знаю, де пишуться тексти для виступу з трибуни і потім щодо комунальних структур, але я бачу саме головний лейтмотив, що громадська рада в лиці деяких керівників стала структурним підрозділом обласної державної адміністрації. І замість того, щоб контролювати владу, влада контролює її. Як не прискорбно про це сказати, можливо, зараз члени секретаріату піднімуть очі і зі мною погодяться. Це п'яте питання.
Давайте дві години, дві години.
Те, що голосування на конкурсах і конкурсних комісіях, коли призначаємо керівників, теж ми це, це знаємо. Тобто поведінка на засіданнях секретаріату і комісіях деяких голів, комісії, наприклад, Ж К Х, при криках, це нормально.
Бачу, бачу.
А поведінка заступника, коли він просто опонує, це погано. І останній момент, в якому я бачу певну складову. Коли ми з листопада місяця з паном Ковальчуком, Лещенком, Підгорним, Сікаловим займалися проблемами Полтава Фарм і призначення туди директора, якого повинні були призначити, і ми знаємо, що повинно було відбутися рейдерське захоплення. Після цього виникає ситуація, що виникають претензії до заступника голови громадської ради Волкова, який був на засідання конкурсної комісії в управлінні охорони здоров'я, на підприємстві. Але в мене виникає питання, де позиція громадської ради під час того, як люди за тиждень два рази перекривають трасу? Хоч хтось секретаріат зібрав, винесли на рішення, звернення якесь було. І коли не дають змоги, як це зараз проходить все спокійно, представникам громадськості або членам громадської ради, які не є членами секретаріату, виступити, ми ж знаємо, як це відбувається, то ці люди стояли і на трасі, і на підприємстві, і ні на одному. Тобто, коли потрібно захищати комунальну власність, це до одних людей. А потім їхня робота стає погана. Це номер два. Друге, коли виникала ситуація, була по Полтава Фарму в самому розгарі, мені на електронну пошту, я думаю, вам приходило е, повідомлення від секретаріату. Дуже важливе питання. Увага, терміново, повинні долучитися. Я ж думаю, що там справді важливий момент, я дуже турбуюся за екологію. Але питання було наступного характеру. Ми повинні долучитися до Дня Землі і вимкнути світло на одну годину.
Було таке.
Було таке. Але чому, коли в даний час блокуються підприємства, коли людини, людина вчиняє через Київ незаконні реєстраційні дії за допомогою приватного нотаріуса, і всі за десять днів, і громадські активісти, і члени громадської ради відбивають дане підприємство, потім вже депутати зійшлися на так званому компромісі,
Колектив стоїть.
Це не компроміс, це, це злочин.
що повинен, так званому компромісі, що на два місяці повинен стати керівником депутат.
Безтерміново, да.
Безтерміново.
До конкурсу, да.
Це злочин.
Але ці громадські активісти змогли вибити ту людину з корупційною складовою, якою є вирок суду, якого хотіли поставити е, директором Полтава Фарм.
Конкурсу не буде.
Так оце називається поганою роботою. І більше того, під фінал. Коли розроблялося положення, за яке ми з Підгорним рік кричали, що повинно бути уніфіковане положення про проведення конкурсів на керівників комунальних підприємств із Лещенком, то подання від двох громадських організацій, в тому числі на мою кандидатуру, до складу робочої групи як юриста з підготовки даного положення, воно було принесене в громадську раду, сам проект написаний, відданий Володимиру Семеновичу на подпись. Потім, коли я приходжу на конкурсну комісію під керів... головуванням Прядка, я не можу голосувати. От Саша Лещенко свідок, тому що я не є членом робочої групи.
Я спускаюся вниз. Олексій Петрович каже, а ми нічого не реєстрували, у мене немає такого подання.
Ні, так немає такого подання.
В журналі.
Нема.
Тихо, тихо, тихо.
Ну ви ж про нього знаєте.
Ні, я не знаю.
І його, і його підписували.
П'ять хвилин залишилось.
Воно просто зникло.
Все.
У нас дві хвилини залишилось.
І, по- і поэтому у нас виникає питання, що до цього часу положення про проведення конкурсу, воно змінилося вже не знаю скільки разів.
За...
Робочі групи змінювалися, і порядку контролювання його не було.
Дякую. Ви.
І воно досі не винесено на сесію. І це не перший раз, коли пропадали докум- документи, вони не подавали.
Дякую. Саме головне.